Тема лабораторної роботи номер п'ять. Дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. Перед початком роботи пригадайте правила техніки безпеки в кабінеті фізики та під час виконання лабораторних робіт. Їх наведено на форзаці лабораторного зошита. У роботі використовуємо таке обладнання: джерело струму, амперметр, вольтметр, два резистори, реостат, ключ, з'єднувальні проводи. Для дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників виконайте такі дії. Зберіть електричне коло за схемою, наведеною на екрані та в зошиті. Виміряйте силу струму та напругу на ділянці кола. Обчисліть електричний опір ділянки кола. Намалюйте та зберіть схему для проведення вимірювань сили струму та напруги на першому резисторі. Виміряйте силу струму та напругу на першому резисторі. Обчисліть електричний опір першого резистора за формулою. Повторіть дослід, змінивши схему для проведення вимірювань сили струму та напруги на другому резисторі та обчисліть його опір. Під час виконання лабораторної роботи результати вимірювань та обчислень заносимо в таблицю. Перевірте виконання законів паралельного з'єднання провідників. Перевірте виконання співвідношення струму та опору. Після завершення роботи запишіть висновок, у якому зазначте, що саме ви визначали в роботі, які результати отримали. Відкрийте свої лабораторні зошити та розпочніть роботу.